Колектив Рівненської обласної лікарні продовжує допомагати Вовчанську. Чергову партію гуманітарного вантажу адресно відправили до жителів окупованої території у межах акції «Українці українцям». Додатково також направили продукти харчування, одяг та засоби гігієни до Харківського гуманітарного хабу, який опікується вимушеними переселенцями з цього міста. До збору необхідної допомоги долучилися не лише працівники лікарні, а й небайдужі рівняни.
Складали коробки з того, що у нас було наявне, що приносили наші лікарі, колеги з різних відділень. Ось, власне, так само і коцики були надані нашою фармслужбою. Ми їх кладемо фактично у всі коробки, в яких не було вказано, що їм потрібна там тепла ковдра, наприклад. Ось, тому ну, майже всі коробки у нас йдуть з такою допомогою.
На сьогодні залишилося ще чимало заявок, для яких необхідно сформувати допомогу. Актуальні потреби включають продукти харчування, базові аптечки, одяг, побутову техніку та постільні предмети.
Оскільки в листі були, була прохання про допомогу наданні харчових продуктів, ми склали, власне, коробку з харчових продуктів, постільної білизни, ось, і зігріваючі теплі коцики. От, і кладемо теж зараз лист відповідь з словами підтримки для цієї родини.
Організатори розповідають, що отримали десятки особистих листів від людей, які через війну змушені були покинути свої домівки, залишивши все позаду. Багато хто з них зараз живе у різних куточках України і потребує найнеобхіднішого.
Це лист від пані Алли. Він досить так ніжно написаний, якщо можна так сказати. Надали допомогу, яку могли зробити від нашого відділення. Це була як фінансова допомога, і також це була гуманітарна.
Усі, хто має можливість та бажання допомогти, можуть звернутися до Центру комунікацій Рівненської обласної клінічної лікарні у будні з дванадцятої до шістнадцятої години. Ірина Котюк, випуск новин.